Що більший муніципальний проект, тим більше грошей треба на його реалізацію, і тривати вона може роками. Цю проблематику ілюструє історія Бортницької станції аерації. Від неї залежить якісне водопостачання всього Києва.
Бортницька станція аерації – єдиний комплекс очисних споруд, через який проходять стічні води Києва та кількох міст області.
Мы на самом деле чистим то, что город генерит в процессе своей жизнедеятельности.
Ось так виглядає підземне життя столиці, десятки кілометрів труб, в яких вирує життя бактерій, вибухонебезпечних.
Если идет вода по канализации, газы выделяются вверх и уходят в более высокий участок коллектора. Но, как вы понимаете, мы не можем углубляться до ядра Земли, поэтому на определенном участке ставится насосная станция.
Це для того, щоб бомба не здетонувала. Запобіжник – це 33 насосні станції, яким вже кілька десятків років. Не молодша за них і сама Бортницька станція аерації.
Станция уже полностью устарела, как морально, так и физически.
Найстарішу насосну станцію вже не реанімувати, проте вона досі працює. Щодня тут приймають до мільйона стоків, хоча проектна потужність чи не вдвічі більша. Розрахована станція також на очищення стоків за трьома показниками.
Прошло 50 лет, станция не изменилась. Но на сегодняшний день у нас идет контроль по 16 показателям.
Клопоту додають фосфати та нітрати, які входять до складу синтетичних засобів. Очищувати стоки дедалі важче, кажуть на Бортничах, і винні в цьому самі кияни. Мовляв, заощаджуючи воду, концентрація миючих засобів збільшується в рази. Уся очищена вода потрапляє назад в Дніпро, та керівництво певне, річку не засмічують.
Эта вода хуже сегодня, чем та, которая уходит с Бортницкой станции очищенная.
За даними головного технолога, вміст нітратів зменшують на 80%, важче з фосфатами. Над цим працюють усі потужності станції. Та без модернізації справу з місця не зрушити. Цьогоріч тут розпочали масштабну реконструкцію, готують майданчик для нового блоку, який має замінити найбільш застарілий. Решта чекає на капітальний ремонт. Щоб не тхнуло ємності, сховають від очей і встановлять фільтри, а про мул взагалі забудуть. Його спочатку висушуватимуть, а потім спалюватимуть.
Этими двумя компонентами мы решаем проблему с обработкой осадков. У нас всего лишь после 12 тысяч кубических метров будет на выходе в сутки около 100 тонн золы, которая будет пригодна в том числе и для применения в строительной отрасли.
При цьому нове обладнання буде енергоощадним на 60%. Новітні технології в дії вже перевірили на першому етапі очищення відходів.
Відбору сміття. Нове обладнання його не пропускає.
Теперь насосы лучше работают, теперь проблем намного меньше.
Після реконструкції площа Бортницької станції аерації зменшиться на 33 гектари. Її повернуть місту. Роботи мають стартувати за рік. Сама ж реконструкція має завершитись у 2025 році.